Так, всім привіт! Сьогодні у нас огляд планера. Ось такого красунчика я виготовила. Це планерочок. Італійська екошкіра під крокодильчика. І ось тут гладенька італійська екошкіра. Зробила підвісочку. Ось така красива підвісочка з камінцем. Ось так. І ось така дівчина, це термоналіпочка. <clears throat> Додала ще ось такий ланцюжок. Так, обкладинку ми подивились, так, термоналіпочка спереді, підвісочка і застібається на хлястик, хлястик на магнітній кнопочці. Подивимось, що у нас всередині. Так, всередині у нас форзаці обкладинки, це у нас американська тканинка. Це не якась дешева тканинка, це дуже дорога тканина. Вона дуже щільна, така хлопок, бавовна, да? І вона з акварельними принтами. Дуже класна, такі красиві кольори, красива така поєднання з цим кольором шкірзаму. Дуже так красиво виглядає. Ось так виглядає все разом. Вся разом обкладинка і спереду, і ззаду. Справа в нас кишеня така на всю довжину, висоту планера, подвійна, да? Розділена посерединки для карточок. І є петелька під ручку. А з лівого боку у нас така кутова кишеня, кутова в виді кутика, і є кишеньки, три штучки маленькі для карточок. <clears throat> Це така обкладинка, дизайн обкладинки. Так, а що тут цікаво в цьому замовленні було? Це ось такі написи мотиваційні. Сьогодні мрії, завтра реальність. Ось такий мотиваційний напис. Дівчинка замовила собі, щоб мотивувати її і надихати. І з зворотнього боку у нас ось такий напис. Мрії не працюєш, поки не працюєш ти. Теж такий цікавий вираз. <clears throat> Так, в планері є у нас мотиваційні карточки, такі з фольгуванням. Так, ось такі з дівчатами. Зараз поубираю, щоб показати вам, як виглядає Сам планерочок, обкладинка. Да? Ось так виглядає без наповнення. Різні фактури я тут поєднала, щоб так цікавіше було. Ну і воно цікаво. Так, додала в цьому замовленні, додала ось такі невеличкі конвертики. Ну, так, для цікавості. І в них теж є карточки мотиваційні. Так, є ось такі скріпочки різні, канцелярія, да? І це наліпочки такі, ну, виділяти якісь важливі речі. Да? Так, це в нас карточки. Додатком до цього замовлення, до цього планера було шейкерочок. Ось такий антистрес його називають. І кишеня. Ось така кишеня виконана всередині теж тканинка. Тканинка однакова з середньою частиною планеру, і тому воно виглядає все в єдиному стилі, як комплект. Ось так. Так. Тут теж є карточка мотиваційна і застібається на змійку. Так, <clears throat> блок сторінок. Блок сторінок захищає у нас ацетатний аркуш, ось такий з метеликами. Дуже такий ніжний, класний. І блок сторінок у нас тут збірний, але ну, заглавні такі, це ось такі дівчата. Вірні, вона одна тут дівчина ця. І з такого наборчику сторінки з розочками в клітинку. Так, ну і такою родзинкою цього замовлення було, що дуже багато ось таких мотиваційних роздільників. Аж 6 штук, 6 штук. І ну, планер виходить дуже такий насичений цими мотивашками. Ну, так захотілося дівчинки. Тому, бачите, скільки різних мотиваційних штучок.
Так, все, тут ідуть календарики. Є застібка така на магнітики. Дизайнерський папір, це Prima, до речі, такий Санторіні, по-моєму. Календарик аж на 27-й. <clears throat> Цілі на рік, плани на рік, якісь тут списки, важливі дати. От ще один мотиваційний. Так, що тут ще? Насолоджуйся кожним моментом. Мрія, вчора мрія, сьогодні ціль. Так, ось такий закладочку додала. Вона з'ємна, можна знімати і не розкривати колець. І ось так її переставляти. Ось так. Головні цілі, головні бажання на рік. Списки. Запиши себе на старті. Ось такі роздільники. Так, колесо балансу. Я це зможу. Такий фітнес роздільчик. Це жіночий календар, це динаміка параметрів тіла, плани тренування, 10 корисних порад. Ну, такий трішки мотивації. Можу, вмію, хочу побувати, цитати дня. Так, ось такий роздільник з діамантиком. Контакти. Ось такий роздільник. Ну і дизпапір. Ось такий. Далі пішли сторінки в клітинку, але вони насичені ось такими роздільниками різноманітними. І ось, дівчинки, це основний, ну, как бы набір, да, з дівчиною. Ось такий. Дуже такий блок, дуже вийшов такий плотненький. Позаду у нас стоїть прозорий ацетатний аркуш, прозорий, щоб було видно ось цей напис. Це був успішний рік, ти чудово попрацювала. Це така мотивація на кінець року. Так?
Ще є у нас ще конвертик з мотивашками, з карточками. Так, мотивашка тут. Тут у нас велика кишенька, ручка з діамантиком в подаруночок йде. І якби все. Це таке замовлення в мене було. Позаду у нас виглядає ось так, лейблик додала. І ось так виглядає планерочок. Все, планерочок поїде до своєї замовниці. Дякую, що були зі мною.